У Слобожанському відкрили дитяче відділення лікарні. Для маленьких пацієнтів і медперсоналу тут створено комфортні умови. Це стало можливим завдяки допомозі міжнародних партнерів. На відкритті побував мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У дитячому відділенні проведено капітальний ремонт внутрішніх приміщень першого поверху стаціонару загальною площею понад 400 метрів квадратних, а також тепломодернізацію будівлі. Оновлення дитячого відділення проведено в рамках проєкту «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури УФСІ 8», який фінансується урядом Німеччини через німецьку кредитну установу для розвитку та виконується Українським фондом соціальних інвестицій. Загальна вартість будівельних робіт склала майже 35,5 мільйонів гривень.
Нам запропонувала громада Слобожанська це інфекційне відділення. Після огляду ми зрозуміли, що це дійсно соціально значимий об'єкт, який має бути реалізований і покращить умови надання медичних послуг для багатьох дітей та дорослих, які можуть користуватися цією будівлею і цим інфекційним відділенням. Було зроблено капітальний ремонт внутрішніх приміщень, термомодернізація будівлі, а саме утеплення та оздоблення, було зроблено заміну вікон та дверей, облаштовані вхідні групи з сходами та пандусами. Також в капітальному ремонті внутрішніх приміщень передбачено перепланування, улаштування системи вентиляції, опалення, заміна сантехнічного обладнання, переплановані санвузли відповідно вимог доступності.
Хто що хоче бачити? Ну що? Давайте, ну, раз, два, три. Тримайте. І ще раз.
Найтепліші оплески, будь ласка.
Долучилась до капітального ремонту лікарні і громада. За її кошти було відремонтовано приміщення другого поверху та приміщення консультативно-діагностичної поліклініки.
Це дійсно новий об'єкт, який дасть нам поштовх для нового розвитку. Але поштовхом для нового розвитку стала якраз Український фонд соціальних інвестицій, який сказав: а давайте ми щось зробимо для медицини знову. І цей поштовх наштовхнув нас на новий проєкт, на нове бачення того, що є сьогодні перед очима. Да, сьогодні тут багато підрядників, да, сьогодні багато будівельників, які сказали, да, цьому об'єкту бути, да, ми зробимо так, як є. І сьогодні я хочу сказати слова подяки кожному з вас, тому що ви дійсно зробили те. Сказати слова подяки медицині, тому що вона дійсно переживала за тих маленьких наших мешканців, які сьогодні тут будуть. І головне питання – це розвиток нашої громади у сфері медицини. Адже ви знаєте наш лозунг: в центрі уваги, а в центрі уваги медицина, в центрі уваги наша дитина.
Дитяче відділення з консультативно-діагностичною поліклінікою обслуговує 13 тисяч пацієнтів Слобожанської та інших громад Дніпровського району.
У нас на сьогоднішній день 20 ліжкомісць, а також мається ще у нас поліклініка консультативно-діагностична. Тут будуть працювати 13 лікарів і 17 середнього персоналу. Ми будемо проводити лікування і в таких комфортних палатах, а також будуть приходити люди нас на обстеження в поліклініку. Дякую уряду і народу Німеччини, банку, який змог втілити цей проєкт в життя, який був пов'язаний з Українським фондом соціальних інвестицій.
Весь ремонт дитячого відділення від моменту обрання об'єкту реконструкції, планування і до здачі під ключ тривав 2,5 роки. У подальших планах фонду реалізувати проєкт УФСІ-9, в рамках якого виконуються роботи з реконструкції гуртожитків під житло для внутрішньо переміщених осіб. Яна Друсенко, Віталій Шалдов, новини D1.